Боже. Тепер отак зробити.
Це тату наносили 8,5 годин безперервно. Тризуб і мечі. Росіяни за таке розстрілюють, та Кепу байдуже. Він на своїй землі.
Захотів собі таку набити на цілу спину.
Туди, бліндаж, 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 бліндаж.
Де он, де, по посадці, Хто хоче ще на 100 тисяч? Вакансії є.
Боєць на псевдо Кеп з Прикарпаття, ветеран АТО, нині командир відділення.
Хлопці слухались, хлопці розуміли, куди попали, на разу підказував це, тепер всі все розуміють, знають, коли вихід, коли прихід, як сховатися.
Окопалися в степу неподалік Гуляйполя.
Продивляється поле, що в разі наступу ми бачимо цілу територію, що ми ворога не перепустимо.
У бліндажах розпалюють буржуйки, командування видало термобілизну. Від того, як воюватимуть взимку, залежить результат війни.
Надіюсь, що до весни закінчиться. Чим більше зброї дадуть, тим нам буде краще. Цю зброю в техніці, забезпечення техніку, аби броні якоїсь більше давали, і тоді буде перемога.